Щоранку Холі одягає своє найошатніше плаття, сідає у таксі і їде світ за очі до магазину Тіфані. Неподалік у кафе вона купує булочку і каву, снідає біля ювелірного. Не тому, що їй дійсно потрібні коштовності, куди важливіше знайти місце, де вона зможе відчути себе щасливою, нехай і самотньою. Ця дівчина нікому не може допомогти, навіть сама собі. А ще вона обманщиця, але вона чесна обманщиця. Вона дійсно вірить в ту нісенітницю, що несе. Ще вона вважає, що люди не можуть належати один одному. Ходить на побачення до в'язниці до ватажка мафії на прізвисько Салі Помідор і тримає вдома безіменного кота. Ще вона дуже любить найкраще місце на світі – ювелірний магазин Тіфані. Її звати Холі Голайтлі. Нью-Йорк – столиця сильних і впевнених людей та затишне гніздечко чарівної Холі Голайтлі. Одні подумають, що вона хитра, як лисиця, інші вирішать, що дурна, як корок. Холі на це байдуже. Вона насолоджується життям, змінює вбрання і шукає багатого нареченого. Але одного разу поверхом вище з'являється симпатичний молодий чоловік.
We're after the same rainbow's end, waiting round the bend, my huckleberry friend, Moon River and me. Hi.
Привіт.
Привіт.
Чи вирішить головна героїня заради незнайомця відмовитися від двадцяти шести побачень з багатіями на місяць? «Сніданок у Тіфані» – це історія не лише про дівчину, яка веде подвійне життя. Це стрічка про всіх людей, чиї твори були не опубліковані, які помиляються, проте бояться сказати про це вголос, які за гультяйством намагаються приховати в собі налякану дитину. Це фільм про хворобу, ім'я якої – лукавство. Але щоб зрозуміти смисл, потрібно додивитися його до кінця. Після стрічки Блейка Едвардса «Сніданок у Тіфані», яка з'явилася ще у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, неможливо не закохатися у не просто красиву, але ще й божественно талановиту Одрі Хепберн. До слова, саме завдяки Одрі героїня фільму вийшла такою багатогранною та цікавою. Відтак кожен кадр картини, де вона присутня, сповнений шармом і світлом. І навпаки, ті нечисленні моменти, де Хепберн відсутня, можна сміливо вирізати з фільму, бо він нічого не втратить, навіть якщо при цьому перерветься сюжет. Настільки прекрасна головна героїня, що все інше просто несуттєво. Це одночасно є і сильною стороною історії, і її найголовнішим недоліком. За жанром «Сніданок у Тіфані» – це мелодрама з елементами комедії, або навпаки, комедія з елементами драми. Тут все залежить від того, під яким кутом ви дивитеся на життя.
Постскриптум. Дуже сподіваюся, що у кота все-таки з'явилося ім'я.